Всім привіт, з вами Макар. Сьогодні ми будемо розглядати мод на МТЗ 1221. Подивимося на його аддони, провіримо його на проходимість. Так, на ньому є мод кабіна, який дає нам 100 ремонтних очків, є у нас мод аддон, то есть якісь прапори російські. Є у нас мод аддон, то есть, перепрошую. Аддон у нас є якийсь чоловік старий, якийсь вусатий дядя. Точно старий, якийсь, що все повністю. У нас що є? У нас ще є ще якась защита кабіни. У нас є причіп. У нас є ще один причіп, який дозволяє нам возити патики. Красти ліс, коротше. Який заліз у нас текстури. Ну, ясно. Що дивно для тої гри. Так, у нас ще є бочка, щоб возити спірт. Ну точно спирт возити. Ну, на пилораму. Так, у нас є ще гараж, на гараж. Що їм таке? Що їм там бракує? Чуть-чуть та є місце ніби. Це диво на нього. Це порівняно з МТЗ якийсь дуже маленький. Здається, що в реальному житті ЗІЛ трошки побільший за МТЗ. Як МТЗ якось ЗІЛа пхає. Ще без напрягу. А в нього, напевно, проходимість завишена. Так. Щоб спірт. Ні, не хочу. Що таке? Чому не хочу? Ніби все добре. Що? Так. Ну, текстурки такі собі, я би сказав. На тракторі теж такі собі текстурки. Ну, такі собі. Вони в SpinTires всі такі текстурки не дуже добрі. Навіть зіло такі текстурки оригінальному. Так то навіть дуже добрі текстурки, считаю, що гра. Так. Значить, у нас є. Що це таке? Його рідний, напевно, прицеп. Ну та рідний прицеп. Ну тут точно не його рідний прицеп. Ну, може і рідний, не знаю. Не є цих прицепів. Візьмемо його сива прицеп. Який більше йому пасує.
Оце трактора і поїдемо красти дрова. Є у нас вигляд від першого лиця. Досить тут все деталізовано. Рахуючи. Так, трактор має свій оригінальний звук. Заводиться по-своєму. Ссылка на мод буде в описанні під відео. Так, досить непогано так їдемо. По такій пересіченій місці. Блін. По такій місцевості болотяній, досить непогано їдемо. Так. Четверта передача. Ось такі жме. Версія ігри 0, 0, 3, 0, 3, 16. Версія ігри. Ось цього моду. Так, їдемо, їдемо, треба ліс вкрасти. Що таке? Так, анімації, так як я бачу, руля у нас немає. Анімація підвіски у нас є на передніх і задніх колесах. Так, що у нас там з фарами? Фари є. Фари є досить добрі. Могли колеса зробити для цього трактора. Щось не зробили, не знаю чому. Їдемо досить шустрий, досить маневрний цей трактор. Ігрушка в мене скачана з торренту, так що тут на баги нема що дивитися. Це з торренту. Можливості мої такі самі баги, хто знає. То багів в мене нема майже. Але деколи бувають. Так, прицеп плюс землю. Ставимо його рівно. Ось рівно стоїть. Так, що у нас тут вже грузовик певно? Що їм бракує? Що він хоче наверх нас? Ну що? Давайте кобилку пхайте вверх. Скільки тут 100 десь? Конець в цьому трактору. Хто знає, напишіть в коментарях. Я сам не знаю, скільки має конець. Ось важко. Білорус. Так, о, загрузили.
Ну, прицеп якраз для нього. Трактор навіть видно не буксує по такій місцевості. Проходимість у нього досить добра. Ну, принаймні ліпша, ніж у УАЗіка стандартного. Так, що ти можеш сказати про цього трактора? Непоганий досить варіант для ігрушок. Провіримо його на проходимість по болоті. Навіть на першому повишенні він тягне досить добре. Це його ліс. Ну, досить непогано. Їде трактор. Вибачайте, але тут люди ходять, непонятно, що вони тут роблять. Що й ржуть, непонятно що, я не розумію. В принципі, а ну пішли звідси, бля. Понавазили людей. Вся хата. Якийсь, блін, прохідний двір. Лазять, лазять, я їх не кликав, вони приходять на якісь п'яки, блін. Не розумію таких людей. Що вони мене хочуть? Вдома. Ну, трактор досить непоганий, я б сказав. Рекомендую, трактор непоганий у нас. Їде добре. Дрова він нормально везе, ліпше за УАЗіка. Для відкриття точок на карті якраз саме то. Ліпше й не придумаєш. Для відкриття точок на карті. Так, тут файне болото, ну повіримо, по болоті, як ми проїдемо. Навіть без повного приводу і блокировки, як він їде. Ну, без блокировки він не може. З повного приводу він може їхати. Досить непогано він їде. З вами був Макар. Прощаємося на сьогодні.